Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Привіт! Сьогодні відбулася презентація в Європі вперше для всіх, хто хотів побачити Tesla Model Y. Як бачимо, вона геть нова, не схожа на свою попередню модель. І мені пощастило побачити це в Польщі, у Європі. Це дійсно новий автомобіль, і я вважаю, що це схоже щось між Cybertruck та Cybercab. І хочеться поговорити про ті особливості і новинки, які є в машині. Ну, ось, наприклад, не дивлячись на ось цю суцільну лінію, яка прям вочевидь видна всім, дивіться, ось тут вже є камера, тобто тут 360 огляд, і не повірите, але вона може сама себе омивати. Дехто може сказати, що це далеко не нова функція в автомобілі, я з вами погоджусь, але в Tesla це дійсно прям щось супер вау.
I think the girls with their nails done now.
Я, звісно, тестувала цю функцію в новій машині в трійці. Це досить незвично, але люди ж, ми ж знаєте, ми можемо підлаштуватися під все, що завгодно. Єдине у мене питання безпеки. Наскільки тобі, по-перше, зручно, по-друге, безпечно перемикати режими водіння безпосередньо на екрані. Тому що коли ти робиш це на кермі, або в тебе є акселератор під рукою, або, знаєте, така кніпочка навіть на панелі приладів, це одна історія. А коли це треба торкатися екраном, і особливо там під час керування машиною, то в мене поки що це питання відкрите. Ну що, леди чи галогенки? Леди, леди. Екран у нас 15-дюймовий. Ось тут є дві з алькантари підзарядки безпровідні для ваших телефонів. Ось так відкривається і закривається шухлядка. Ну і ваша звичайна кава. Давайте подивимося, що в підлокітнику. Він такий не глибокий, але доволі вмісткий. Меню особливо не змінилося. Якщо я не помиляюся, то ось так відкривається у нас бардачок. Тут також, по суті, без змін. Та навіть є, бачите, USB-шна підзарядка. І, як я вам казала, що можна вже відкрити багажник з екрану. Замкнути.
Ой, sorry, бачите, там люди також знімають, я їх чуть не прибила. Але, як бачите, воно працювало, тобто все дійсно так, як нам сказали. І ось перемикач селектора, бачите, зараз машина на паркінгу. Для того, щоб поїхати вперед, нам треба цю машинку потягнути вверх. І, звісно, якщо ми хочемо поїхати назад, нам треба зробити ось такий рух пальчиком. На задньому фоні у мене будуть блогери з Польщі, але це не заважає мені продовжити огляд, тому що, якщо вірити виробнику, тут вже набагато покращена рекуперація, і скляний дах, він може в 7 разів, вони сказали, більше втримувати енергію, але я думаю, що це щось таке проти сонячних променів і, скоріш за все, тримати температуру всередині салону.
Girls with their nails done now.
Знаєте, що для мене прям дуже-дуже важливо? Це те, що нарешті в Теслі в сидіннях є вентиляція. І вам вже не треба буде носити з собою серветочки, особливо влітку, коли, ну, ви самі розумієте, що треба робити, коли на дворі дуже-дуже спекотно. Так, ну що ж, заднє сидіння тепер в нас також налаштовується автоматично з кніпочками. Ось вони тут є. Дивіться, ми можемо налаштовувати. Все працює, все рухається. Також задні пасажири, вони мають свій екран, де вони можуть налаштовувати потіки повітря і потужність, підігріти собі сидіння, дивитися якісь відяшки, слухати музику, грати в ігри. Біля гачка позаду, ось бачите, з'явилась вже ось такий маленький ліхтарик, який треба дуже обережно та ніжно доторкнутися. Сидіти позаду мені зручно, в мене велика доволі така відстань до переднього сидіння. І кажуть, що на 20% аж збільшена шумоізоляція. Звичайно, це можна перевірити вже на дорозі, на швидкості, тому я буду з нетерпінням чекати цю машину в Україні для того, щоб зробити повноцінний огляд. Щодо габаритів, то вона стала довшою на 47 мм і вужчою на 1 мм. Дуже цікавий у неї також задній вигляд, тому що тут вже є підсвітка і ми бачимо надпис Tesla. І головне, зараз не смійтеся, відтепер можна відкрити багажник не лише, <laughs> скажімо так, підійшовши до нього, а і зробити це із середини чарівною кніпочкою. Але кніпочкою чарівною, якщо натиснути ось так, ми можемо автоматично сидіння скласти. І багажник цей, він більше став аж на 100 літрів, і тотально, якщо у такому складеному вигляді, він може займати 1230 літрів. І давайте повернемо все назад.
Nails done.
I think the girls with their nails done now.
Завдяки своїй такій обтікаємій формі коефіцієнт супротиву він тепер з 0,23 знизився до 0,22. Не було такої лінії, і зарядний пристрій у нас може приймати 250 кВт. Якщо говорити про комплектації, то їх буде всього дві. Буде задній привід з потужністю 295 кінських сил з батарейкою на 62,5 кВт годин до сотні за 5,9 секунд і проїхати зможе майже 600 кілометрів. Ну а якщо говорити про повний привід, то це, звісно, два мотори на 444 лошадки, батарейка майже 80 кВт годин і вже може проїхати якісь неймовірні 719 кілометрів. Якщо підсумувати, то взагалі і презентація, і машина мені сподобалась. У мене не було такого відчуття фе, коли вона щойно вийшла на ринок, ми побачили перші фотографії, тому що багато хто з моїх знайомих казали: ні, ні, ні за що, вона дуже і дуже страшна. Насправді ні, симпатична машина. Доволі багато я чула, що вона схожа на якогось китайця. Можливо, так, але все ж таки не забувайте, що це американо-європейсько-китайський автомобіль. Я дуже чекатиму, коли вона з'явиться в Україні, тому що все ж таки автомобіль хочеться впізнати більше і загальну свою якусь картинку вже скласти тоді, коли можна буде не лише її побачити, а й протестувати на дорозі. Дуже рада, що була перша. Дійсно, це, знаєте, такі неймовірні круті емоції бути дотичною до того, що ось такі інновації, вони з'являються доволі часто, і я маю змогу їх бачити на власні очі. Ну і, звичайно, показувати це вам. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, будемо знімати далі.